Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі, Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царі не гірш, а другі, як бідні міньйони, хто купував собі долю за гріш, а хтось і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумінням, де хто золотом золотим. А дехто вельми сумнівно. Долі ворожки та суючі дні до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму ти собі затям. Сказала вона суворо за мене треба платити життям, а я принесу тобі гори То хто ж ти така, як твоє ім'я, чи варта такої плати? Поезія рідна моя сестра, а правда людська наша мати? І я її прийняла як закон, і диво велике сталося минула ніч. І скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.